Доброго дня! Перед вами найдешевша комплектація Dremel три тисячі. Комплектація дуже проста. Сам Dremel, кріплення настінне, ну і декілька насадок. Що він собою являє? Дуже зручний інструмент для гравірування, ну і виконання різних делікатних робіт. Має ступенчату зміну швидкостей. Виробляється даний прибор, звичайно, не в Україні і навіть не в Китаї, а в Мексиці. Уявляєте собі, з Мексики везуть. Ну, ось такий апаратик. Дуже зручний, дуже якісний і навіть нічим не пахне. Гарантію Bosch дає на нього два роки. Так що купляйте сміло, дуже дешево, дуже якісно. Всього найкращого.